11 годину збиралися батьки і педагоги 17-го ліцею, оскільки була інформація, що сьогодні мав бути представлений новий керівник ліцею. Прийшли батьки, прийшли вчителі, але, на жаль, керівництво не прийшло. Можливо, була недостовірна інформація, але ми всі очікували, що міська влада вийде на щиру відверту розмову з колективом, з батьками для того, щоб обґрунтувати, чому наш керівник, у якого закінчився контракт, не може бути призначений на цю посаду і хто з нових претендентів має цю зайняти. На жаль, нам сказали, що нас повідомлять про те, коли і як це буде відбуватися. Чекаємо реакції міської влади на наше зібрання. Очікуємо, що з нами будуть відверто щиро розмовляти, не керуючи, обґрунтовуючи свої рішення.
Чи звертались ви до профспілок з приводу, щоб бойкотування, щоб вони допомогли вам в даному питанні стосовно...
Ми не говоримо ні про бойкотування, ми не звертались ні до яких громадських організацій, ні до профспілок, нікуди, тому що ми хотіли щирої відвертої розмови з управлінням освіти, з міським головою, зрозуміти, чому призначають іншого. Нам навіть на сьогоднішній день невідомо, хто буде призначений на цю посаду. Ми не проти нових облич, ми хочемо розуміти, чому це відбувається. Якщо нам пояснять, можливо, ми і погодимося.
Представтесь, будь ласка.
Голова ради ліцею номер 17 Терлич Валерій Григорович.